Як будувати відносини з керівником-аб'юзером? Далі про це детальніше. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Різні люди словом аб'юзер називають різне. І я би так з обережністю ставилася до таких узагальнень і розвішувань ярликів, тому що аб'юз має дуже конкретні критерії. Але я так думаю, що у випадку з керівником там мається на увазі неврівноваженість, імпульсивна поведінка, можливо, коли він кричить або ставить якісь, ну, необґрунтовані задачі. І в такому випадку варто собі поставити два запитання. Чого заради і якою ціною? От якщо у вас є відповідь на перше запитання «чого заради», тоді можна переходити до наступної вправи. Ви пробуєте подивитися на ситуацію, от коли ваш керівник вам там ставить якусь задачу в якійсь такій своїй формі неприємній, на, на, зі сторони. Ви ніби дивитеся по телевізору сценку, де є якийсь герой-керівник і якась інша людина, підлеглий, якому цей керівник ставить задачу. І ви слухаєте і логічно просто думаєте, чи має право цей керівник ставити таку задачу цьому підлеглому. Якщо має, тоді спокійно робите, пам'ятаючи, заради чого ви працюєте в такому місці з таким керівником. Якщо ж все-таки задача не обґрунтована, так само в третій особі повідомляєте керівнику, що менеджер по роботі з клієнтами не вправі відповідати за розподіл коштів на якусь там роботу. Це відноситься до зони відповідальності і компетенції керівника підрозділу. І ви в такий спосіб просто повідомляєте людині, що ви пам'ятаєте про розподіл зон відповідальності і дієте відповідно штатному розкладу. Просто пам'ятаючи в цей момент, да, навіщо ви працюєте на цій роботі і заради чого ви там. Але нагадую, якщо це дійсно аб'юз, це систематичне, психологічне або фізичне насильство, там знецінення, газлайтинг, да, всі ці приниження, це теж туди відноситься. Можливо, є сенс задуматися, що ви хочете від своєї роботи, та й, може, від життя. Підписуйтеся і ставте лайк, якщо було корисно.